Коза Дереза Олена Пчілка. Ставте лайк, щоб підтримати український контент. Був собі дід та баба, і було в їх двоє дітей – син і доня. От дід купив собі на ярмарку три кози. Каже: «Єсть у мене кому пасти». Посила ж дід синка кіз пасти, та й наказує: «Гляди ж ти мені, добре паси, бо як будуть кози не пасені, то погано тобі буде». Хлопчик погнав кіз на хорошу травицю. Пас, пас тих кіз як найкраще. Увечері погнав їх до двора. Дід вийшов назустріч, став на воротях у червоних чоботях і питається: «Кози мої любі, кози мої милі, чи ви пили, чи ви їли?» А кози йому й отказують: «Ні, дідусю, не пили, не їли, бігли через місточок, ухопили кленовий листочок, бігли через гребельку, ухопили водиці крапельку, тільки ми пили і їли». Розгнівався тоді на хлопця дід і на покуту підвернув його під корито. Другого дня посила дід дочку та й знов наказує, щоб добре напасла кіз, бо як не напасе, то їй покута буде. Погнала дівчина кіз, пасла, пасла і на луці, й під ліском, напасла добре, і жене ввечері кіз додому. А дід знов вийшов назустріч, став на воротях у червоних чоботях та й питає: «Кози мої любі, кози мої милі, чи ви пили, чи ви їли?» А кози йому й отказують: «Ні, дідусю, не пили, не їли, бігли через місточок, ухопили кленовий листочок, бігли через гребельку, ухопили водиці крапельку, тільки ми пили і їли». Розгнівався дід на дочку, підвернув її під корито. Другого дня посилає вже бабу: «Іди ти, може, вже ти напасеш як слід». Погнала баба кіз, пасла, пасла на самім кращім пастівні. Увечері жене додому.
Знов вийшов дід, знов попитав, знов кози сказали: "Ні, дідусю, не пили й не їли". Підвернув дід і бабу під корито. Та й погнав кіз уже сам. Пас, пас їх уже де сам знав, а надвечір погнав додому та забіг попереду. Став на воротях у червоних чоботях і пита: "Кози мої любі, кози мої милі, чи ви пили, чи ви їли?" А кози йому й брешуть те саме. "Ні, дідусю, не пили, не їли". От тоді побачив дід, що кози все брешуть, повипускав бабу, сина й дочку з-під корита, а на кіз розсердився так, що й заходився їх бити. Побив одну козу, побив другу, а третю вже й півбока облупив, а вона вирвалась і втекла. Утекла та коза та й заховалася у лисичиній хатці. Прибігла лисичка з ловів до своєї хатки, коли чує, щось у її хатці твориться, вона й пита: "То хто в лисичиній хатці?" А коза їй відповідає: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, лапками затопчу, ріжками загребу, хвостиком замету, гам тебе з'їм". Злякалась лисичка, втекла геть, сіла під ліском та й плаче. Іде ведмедик та й питає її: "Чого се ти, лисичко, плачеш?" "Як же мені не плакати, – каже лисичка, – коли в мою хатку щось убралось, таке страшне, що хоче мене з'їсти". "Не плач, лисичко, я його вижену», – каже ведмідь. Пішов, підступив до хатки та й пита: "Хто, хто в лисичиній хатці?" А коза йому те саме: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, лапками затопчу, ріжками загребу, хвостиком замету, гам тебе з'їм". Злякався й ведмедик, утік. Знов сидить лисичка й плаче, і вовк побачив лисичку та й каже: "Здорова були, лисичко-сестричко, а чого це ти плачеш?" "Як же мені не плакати, коли в мою хатку отаке й таке вбралося?"
Не журися, лисичко, сестричко, каже вовк. Ось я його вижену. Коли й вовчика так само злякала коза, втік і вовчик. Біжить зайчик, угледів лисичку та й гукає. Добрий день вам, тіточко. Чого се ви плачете? Лисичка й йому розказала про своє лихо. Не журіться, тіточко, каже зайчик. Ось я піду того ворога вижену. Ой, зайчику, каже лисичка, куди тобі? Не такі були, як ти, та й ті не могли нічого зробити, то де вже тобі вигнати? Ні, вижену, ось побачите, тіточко, каже зайчик. Коли як постукав лапкою в двері, та як озвалась до його коза дереза, як гукнула: «Гам тебе з'їм!» Той зайчик страшенно злякався та й побіг од хатки, тільки ніжками замелькав. Знов лисичка плаче, ніхто її не порятує. Коли се лізе стежечкою рак, побачив лисичку і теж питає, чого вона плаче. Розказала йому лисичка, що таке й таке горенько. Не журись, каже рак, ось як його вижену. А лисичка тільки головою покивала. Де вже, думає, рак вижене, коли ведмідь та вовк бралися, то й не вигнали, а тобто таке мале незначне вигнало. Коли рак як поліз, як поліз, доліз до лисичної хатки та й питає: Хто-хто в лисичиній хаті? Коза йому те саме. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, лапками затопчу, ріжками загребу, хвостиком замету, гам тебе з'їм. А рак на те одмовляє: А я рак, неборак, ущипну, буде знак. Та по тій мові, зовсім не злякавшись, лізе, лізе до кози. Коза скочила на лавку, і рак поліз на лавку, коза на піч, і він на піч. Та як ущипне козу саме за той луплений бік, коза тоді мерщій утікати з хати, побігла куди видно. Тоді рак і каже до лисички: А бачиш, я тобі вигнав те страшидло, іди живи здорова в своїй хатці. Лисичка йому й отказує: Ой, спасибі ж тобі, рачку, неборачку, що ти мене з біди визволив. Та подивилась на рака, подумала, подумала й каже: Як же мені тебе віддячити, мій голубоньку? Хіба ось що, дай я тебе скупаю, бо ти такий чорний, брудний. Ось я тобі водиці на купіль зогрію. Та взяла, розпалила в печі, нагріла окропу і вкинула туди рака. Він там і зварився. Лисичка тоді його з'їла. От так віддячила. Це вам казочка, а мені бубликів в'язочка, вам колосок, а мені грошей мішок. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритися у захоплюючий світ української казкової спадщини.